Проходило заняття по курсу «Все про ТОВ». Навчаємося, як вести облік у товариства з обмеженою відповідальністю, так якщо узагальнити, то у юрособи. Ми вже так майже на фініші, вже другий місяць триває. Ми почали, стартував курс десь 23, здається, травня. І сьогодні вже у нас липень пішов, тому я не знаю, може, до кінця місяця ще будемо, числа до 20-го, мабуть, будемо ще навчатися. Наступний потік уже не знаю, коли буде, треба трішки відпочити. Тому, може, раптом хтось там ще хоче, почує, то можете приєднуватися. Лекції залишаються в записі. Звісно, добре працювати онлайн, от саме коли наживо. У людей є можливість задати мені запитання.